Працівники Одеської митниці ДФС виявили порушення при імпорті 11 контейнерів з обладнанням для сільського господарства. Під час митного оформлення вантажу у митних інспекторів виникли сумніви щодо відповідності заповненої декларації та вмісту контейнерів. Було прийнято рішення провести повний митний огляд. В результаті огляду було виявлено розходження в кількості найменувань у контейнерах та вазі. Вага, заявлена декларантом в 11 контейнерах, становила 203 тонни. Водночас в результаті перевірки виявилося, що сумарна вага 223 тонни, тобто 20 тонн різниці. Визначена сума недобору митних платежів становить 391 тисячу гривень. Складено протокол про порушення митних правил за статтею 485 Митного кодексу України. Штраф за таке порушення становить 300% несплаченої суми митних платежів.